Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні я хочу розповісти фітнес-гороскоп для знака Лева. Природжений лідер Лев може спланувати щорічну зустріч бізнесменів, приготувати шикарний обід, пробігти десять кілометрів і все це в один день. Просто дайте вихід вашій енергії та накажіть м'язам почати рух. Лев сильний, впевнений, нерідко шляхетний, взірець для наслідування. Для тих, хто народжений під цим знаком, важко визнати, що вони за природою схильні до повноти. Ця обставина може по-справжньому засмутити жінок і чоловіків, які піклуються про свою зовнішність. Чудовим відкриттям для лева має стати те, що регулярні вправи, якими він неодмінно займатиметься, допоможуть спалити калорії та зробити його тіло чудовим у рекордний час, навіть якщо раніше він не займався спортом. Цілком можливо, що ви зможете надіти футбольну форму, в якій грали у шкільній або вузівській команді, якщо продовжите заняття. Ваше природне вміння бути лідером можна використати для заняття спортом. Що, якщо ви організуєте тренажерний зал в офісі чи підприємстві, можливо, скориставшись для цього спортивними книгами, журналами чи інтернет-сайтами, ютуб-каналами. Або запросіть з лекцією лікаря-кардіолога, який розповість про маложирну дієту. А що якщо це буде, будуть фахівці з лікування від куріння, які допоможуть вашим колегам та їхнім подружжям подолати цю згубну пристрасть? Або можна надихнути співробітників фірми на пробіжки в обідню перерву. З вашим ентузіазмом легко залучити будь-кого у свою спортивну команду. Багато левів мають хороше волосся, яке потрібно берегти від частого миття. Необхідно після тренувань, щоб зберегти волосся в хорошому стані, мийте його якісним, м'яким, неароматизованим шампунем. Знайдіть шампунь, що від, відновлює кислотний баланс, зроблений з натуральних з натуральних інгредієнтів, подібний до бальзаму, оскільки зовнішність завжди є предметом вашої пильної уваги. Разом із шампунем використовуйте кондиціонер для волосся, щоб залишитися однаково красивими до, під час та після тренування. Будь ви чоловік або жінка, можете подумати про завивку, яка додасть вашій зачісці повноту та пишність і буде як магнітом залучати протилежну стать. Аеробні вправи є стежкою до джерела молодості. Ваша програма повинна включати вправи щодо підтримки сили м'язів та міцності кісток, розвитку гнучкості та підвищення витривалості. Ви повинні розуміти, що тренування не просто полегшують кожне нове заняття, а насамперед дуже корисні для вашого організму. Тренованість полегшує життя у всіх його проявах. І тоді, коли ви переносите важку валізу чи термінал через термінал аеровокзалу, і тоді, коли ви вантажуєте продукти з автомобіля. Якщо ви фізично розвинені, то можете працювати і грати набагато довше. Крім того, стаєте сильнішими, ваше тіло краще координоване, рухи швидші. Говорячи про вершину фізичного здоров'я, ви відчуєте потаємне бажання обертатись у колективі і відчуваєте спокусу вступити до спортивного клубу, фітнес-клубу або тренажерного залу. Пам'ятайте, що тільки проговоривши за, лен... за ленчем, що є членом престижного клубу, не зробіть, не зробить ваші м'язи сильнішими, а талію вужчою. Важливо використати членство в спортивному клубі як основу для регулярних тренувань. Тільки в цьому випадку буде, буде користь. Якщо ви вирішили вступити в спортивний або фітнес-клуб, добре продумайте цю ідею. Насамперед докладіть, докладно розпитайте менеджера чи інструкторів про форму занять, як далеко від вашого будинку чи офісу знаходиться обраний тренувальний зал, чи відчуває себе, чи відчуваєте себе комфортно з іншими членами клубу. Люблячи стильне життя, ви не є снобом, але все-таки не захочете займатися бодібілдингом, оскільки відчуваєте, що ці великі хлопці та дівчата чужі вам за природою. Якщо і є якийсь дискомфорт у вибраному вами клубу, все ж продовжуйте заняття, але відвідуйте лише тренування. Для, для практичного лева, який сподівається використовувати свої заняття для пошуку корисних зв'язків, Для творчості, діяльності та бізнесі, бізнесу ця стратегія також годиться. Приходьте лише тоді, коли хочете потренуватись. Якщо ви зустрінете когось – добре, якщо ні, просто займайтесь, як завжди. Як багато людей тренуються в центрі у ваш час? Ви впевнені, що зможете легко переносити штовханину, яка зазвичай супроводжує заняття? Чи, дра... Чи не дратує вас партнер, що близько стоїть при виконанні вправи стрибків? Велика кількість людей створює відомі незручності при використанні тренажерами або матами, і вам може не вистачити часу, щоб погріти м'язи або підготуватись до вправи. Чи включає контракт, який ви маєте намір підписати, можливість переривання членства в клубі? А що, якщо вас відправлять у відрядження на три місяці, чи ви будете платити внески за свою відсутність? Що трапиться, якщо ви завагітнієте і ваш лікар порадить вам не займатися останніми місяцями до пологів? Запитайте про це у менеджера. Які додаткові послуги пропонує ваш центр? Чи зможете ви відправити, відвідати сауну, зробити масаж чи зачіску після тренування, чи є басейн, чи зможете ви випити фруктовий коктейль, чи, від, чи е, влаштовують вечірки для членів клубу, чи є поряд ресторан, як влаштована роздягальня. Подумайте, перш ніж приймати рішення над тими незручностями, які здатні вплинути на ваше здоров'я. Забудьте про, насті... про настільки милі вашому серцю блиск та сяйво реклами і подумайте перед вступом до клубу, що ви реально отримаєте за свої гроші. На цьому я закінчую. Хочу побажати вам всього найкращого. Дякую вам за те, що ви відвідали мій блог. Всього найкращого. До побачення, дорогі друзі.